Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше липня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити в тій чи іншій ситуації. І так, тільці, перша карта — понеділок. Понеділок у нас є рицар мечів, карта буде говорити про швидкість, про якийсь напор, про те, що понеділок, можливо, прийдеться вирішувати якісь питання дуже з таким напором, десь, можливо, відстояти свою правоту, показати свою якусь таку наполегливість. Да? Карта буде говорити і про агресивність, тому будьте обачні і обережні. Знову ж таки, по рицарю мечів ми працюємо головою, да? Ми аналізуємо, ми підходимо до всього так прагматично, не піддаємося взагалі емоційності. Карта може нам говорити про близнюків, терезів, водоліїв. Можливо, у вас буде комунікація з такою особою, особа може бути різковата. Вівторок. А вівторок у нас є карта закоханих. Тут у нас можуть бути присутні, знову ж таки, близнюки, да? Тобто два дня може бути комунікація з, з такою людиною. Карта закоханих нам буде говорити про гармонію в стосунках, про гармонію в партнерстві, на роботі, з друзями, будь-де, тобто буде отакі гармонійні якісь мотиви в цей день. І ще нам закохані будуть говорити і про вибір. Тобто в цей день, можливо, ви станете перед вибором. Ну, не знаю, чого це може стосуватися в кого. Елементарний вибір, людина стає перед вибором переїхати в іншу країну, вийти заміж, не вийти, залишити роботу чи піти на іншу, ну, будь-що. Ви в цей день прислухаєтесь до свого серця. Середа. Ой. Таки хтось буде, зробить той вибір і буде чекати якогось результату. Да? Три жезли – це ми очікуємо. День у нас очікування. Ми проробили певну роботу, зробили все ж таки цей вибір, тому що перед трійкою у нас йшла двійка жезлів, і ми вже чекаємо того результату. Відправили резюме, чекаємо, поки нам відпишуть. Написали смс, чекаємо зворотнього результату. Проробили якусь певну роботу, знову ж чекаємо результата. Четвер. В четвер у нас є шість пентаклів, а в четвер можуть прийти якісь кошти, яких ви не очікували. Да? шість пентаклів – це до нас приходять фінанси. Це не зарплатня, це якась надбавка, премія, Не знаю, повернули вам борг, щось продалося таке, що у вас давно не продавалося, десь вам кинули якусь, якусь копійочку хтось, не знаю, да, з барського плеча до нас прийшли кошти. Карта може говорити і про те, що це ви можете десь кидати такі фінанси, да, тобто або ви, або вам. Якщо ми не говоримо про фінанси, тут може бути і якась допомога така, словом, ділом, фізичним трудом, тобто якщо ви просите, вам допоможуть, якщо у вас будуть просити, бажано в цей день допомогти вам. Четвер, е, п'ятниця. Таки пожалієте, да? В п'ятницю є чотири пентаклі, коли свої фінанси бажано притримати. Ну, наприклад, якщо тут вам прийшли якісь кошти, тобто вам прийшла якась премія, надбавка і, і якісь неочікувані для вас фінанси, в п'ятницю їх бажано притримати, а не йти зразу тратити. Чотири пентаклі – це той день, коли ми все своє тримаємо біля себе. Е, можливо, буде отакий стан речей, коли захочеться щось купити, хоча для вас це не свойственно, да? Тільці вони все прораховують, все наперед, і спонтанних покупок у них немає, але все ж таки в цей день бажано свої фінанси притримати біля себе. Субота. А в суботу у нас є карта смерті, карта трансформації, тобто щось до нас доходить, якась істина, якесь осяяння, щось в нашій голові перевертається на триста шістдесят градусів, якісь речі для нас, наприклад, стають неважливими. Да? То, за що ми сильно трималися, в суботу стає нам неважливим. Ми вирішуємо, наприклад, розбираємо шафу, викидаємо всі речі, які ми не носимо. Да? Карта смерті також буде показувати, викинути весь непотрібний хлам, хтось завершає стосунки, хтось йде з роботи, хтось, ну, взагалі щось помирає, тому що воно вам не потрібне. І неділя. В неділю король пентаклів, карта ваша. Карта може нам ще вказувати на діву, тельця або козерога, тобто ви можете комунікувати з такою людиною. День, коли у нас все стабільно, день, коли ми відчуваємо впевненість в завтрашньому дні. У нас є фінанси, вони в нас пораховані, складені всі, де потрібно. Можливо, ми собі прораховуємо якусь нашу фінансову оборудку, да? Десь ми хочемо прокрутити гроші, в неділі ми будемо займатися цим, прораховувати, куди краще вкласти, як краще зробити. І в цій, по цій карті до нас також можуть прийти фінанси, так що тільці фінанси у вас на цьому тижні будуть однозначно. Порада для тільця на тиждень.
Таке не тратьте, таке тримайте свої фінанси біля себе. Да? Тут є от карта. Якщо буде порив, знову ж таки, в неділю щось от зробити, та, карта каже, ні-ні-ні, таке притримай, можливо, на щось важливіше, можливо, на щось розумніше. Так що фінанси свої тримайте біля себе. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!